Всіх вітаю на каналі Скарби Дракона, з вами ведучий Жак. І сьогодні ми починаємо нову рубрику на нашому каналі. Знаки СБУ ми розглядали і раніше. Ви бачили кількість і різноманіття підрозділів. Сьогодні переходимо до серії і відео. Воно буде не одне. Це сьогодні перше відео, далі буде, які стосуються безпосередньо фалеристичної продукції, сувенірної продукції такого підрозділу, як ЦСО А СБУ, у народі називаємо Альфа, спецпідрозділ Служби безпеки України. Перший ролик, перше відео — це у нас сувенірна продукція. Розглянемо ось такі значки, накладочку, шеврон, ручку. І почнемо з напою. От. Значить, перед тим, як почати розповідати про все це, ну і загалом по відео, запам'ятайте, що у нас Служба безпеки України створена у 92-му році, ССО А створено у 94-му році, а ветеранська організація, до якої офіційно заснована, до якої входять співробітники, ветерани, колишні співробітники звільнили запас або відставку, і входять до цієї організації, вона була заснована у 97-му році. Тому, коли будемо в майбутньому там розглядати різні хрести, нагороди, медалі, ювілейні знаки, то там ідуть позначки там 10, 20, 25 років, наприклад, але треба враховувати, що це і від чого, і тоді буде зрозуміло, який це рік, тому що не обов'язково то нагорода Альфи, то може бути нагорода ветеранської організації, а може бути знаки, ми ще розглядатимемо будемо знаки, які загалом то і не відносяться до цього підрозділу, але чомусь вважають, що відносяться. І так, почнемо. Альфа у нас створена у 94-му році. Ну і на 15-ту річницю, це у нас виходить 2009 рік. От. У нас Альфа замовила і як подарунки, значить, співробітникам інших підрозділів, там, ну і собі теж замовила ось таку серію Горілки. Це була раніше, хто пам'ятає, у 2000-х роках така горілка, яка називалася «Спецназ». Вона тут мала інші етикетки, вони поставили свої. Написали тут у нас А, зелена бутилка, камуфляж залишили, поміняли ось таку наклейку, ось таку етикетку ззаді. Контртерористично назвали, поставили логотип, ну і дарували. До речі, чим вона така знана, ця горілка? Усередині цієї горілки знаходиться патрон калібру 7,62. От, калібру 7,62. До речі, він тут згадується на етикетці. Ви маєте можливість позитивно провести там переговори. Нагадуємо, що набій не слід вживати разом з горілкою, а тим більше немає сенсу залишати його як останній. Ось такий юмор від співробітників ЦСОА. Дуже обмежена серія цієї горілки була. Ну, мається на увазі не спецназ. Спецназ він продавався у там багатьох магазинах. От. А саме ось ця серія замінила етикетки, і до 15-ї річниці співробітники мали змогу її скуштувати. Що далі у нас? Ну, така накладка латунна з синьою краскою. Накладка має зараз ось такі розміри на закрутці. Це накладка на папки, накладка на сувенірні планкетки. Як знак фалеристичний вона не використовувалася. Далі ось така ручка кулькова, механізм. Так вона вилазить, там стержень вилазить. Значить, тут у нас Напис Управління А СБ України, логотип спецпідрозділу. От. І чим вона така видатна, якщо потягнути, до речі, людина, якої я її купляв, навіть сам не знав, що тут є такий секрет. Якщо потягнути її отак, от, то буде такий ножик. Можна там підточити карандаша або використати якось по-іншому. Каже, сам вирішує. Далі, це оригінальний шеврон 90-х років, не новодільний, не перешитий. Таких шевронів зроблено там буквально декілька штук. Це пробний варіант шеврону Альфа СБУ. Загалом то наша доблесна Альфа повинна була мати такий шеврон. Але що трапилось? Коли розробили цей шеврон і вже зробили пробні ці зразки, значить, принесли керівництву ці шеврони на затвердження, там, з описовою частиною, от, щоб вони їх затвердили, щоб вже в серію вони пішли і в формі нести зміни до наказу про правила носіння форми одягу співробітників Служби безпеки України і прописати ці шеврони. Але була маленька невдача. Значить, наші колишні брати, у кавичках, кацапи, значить, у той час напали на Чечню. Була чеченська кампанія. Ось, і так співпало, що напередодні, коли мали затверджувати форму цього шеврону, саме з таким вовком, з дуже-дуже по типажу таким, що нагадував цього волка, панові чеченці, яких тоді Росія висвітлювала як терористів, бігали там у окремих документальних хроніках про події, про початок війни чеченської між Росією та Чечнею. Бігали там в кадрах і практично там на тих шевронах у них у вільній Ічкерії був почти що аналогічний вовк. Звичайно, що керівництво Альфи, воно керувалось умовами та ситуаціями, які були на той час. А на той час ми ж нібито тільки були, розпався Радянський Союз, і ми були не ворожими державами, а більш того, Відповідно до меморандуму нам ще Росія мала забезпечувати і безпеку. От, і по відповідно політичним таким от висновкам, політичним умовам від цього шеврону відказалися. Саме із-за цього вовку, саме із-за того, що якраз співпало його затвердження з початком чеченської кампанії. От, і там були такі події. Тому сказати його ціну на ринку я навіть приблизно не можу. До речі, по цінах горілка не знаю, вона в свободному продажу в такому вигляді не була. Була спецназ, от, вона продавалась, зрозуміло, а ну, з акцизом все, а щоб альфа, то не була перероблена. Ручка десь коштує на сьогоднішній день там біля 300 гривень. От, а далі вже у кого як фантазія. Ця накладка десь гривень 200 серед колекціонерів коштує. Шеврон, враховуючи те, що це оригінальний шеврон, і їх буквально там, може, штук 10 зробили на пробу, як то кажуть, от, то це пробний варіант, от, то його вартість зараз сягає десь біля 500, там, 550 гривень, от, не менше. До речі, ще розглянемо ось такий от знак сучасний. Він зроблений, він на цанзі, він сучасний, це чисто сувенірна продукція. От, він зроблений Службою безпеки України, трикутник і вовк для співробітників ЦСОА, але як сувенір. Тобто він не нагородний, його навіть там, ну це як подарунок. От. І вовк зроблений за мотивами, зображеними от, ось на цьому шевроні. Дякую за увагу до мого відео. Сьогодні, я ще раз нагадую, починаємо серію відео, яке стосується ЦСОА і Альфи безпосередньо підрозділів, а також ветеранських організацій, а також розглянемо знаки, які колекціонери вважають, що то альфівські, а то не альфівські. Розглянемо пробні варіанти знаків, які в серію не пішли. А також розглянемо реальні нагородні знаки, яким нагороджувало керівництво Служби безпеки України співробітників даного підрозділу безпосередньо. Дякую ще раз за увагу. Слава Україні!